Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про сенсаційне дослідження французьких вчених. Вони знайшли зомбі-віруси у вічній мерзлоті та готуються до нової пандемії, пише видання Guardian. На думку французьких вірусологів, стародавні сибірські віруси можуть вивільнитися через глобальне потепління та викликати спалах невідомих захворювань. Штами цих мікробів Мафусаїла, як їх ще називають вірусів зомбі, вже були визначені дослідниками, як висловили побоювання, що нова глобальна надзвичайна ситуація може бути спровокована не новою для науки хворобою, з хворобою з далекого минулого. Дослідження, опубліковані у 2023 році, показали існування кількох різних вірусних штамів із 7 різних місць у Сибіру та показали, що вони можуть інфікувати культивовані клітини. Вік одного зразка вірусу становив 40,5 тисяч років. Тож чим загрожують так звані зомбі-віруси, спитаємо у Світлани Матвєєвої, лікарки-педіатра, імунолога, співробітника кафедри педіатрії Одеського національного медуніверситету. Світлано, вітаю вас.
Доброго дня. Це фантастична вже тема, яку ми наразі обговорюємо в реальності. Є в мене улюблений письменник, фантаст Роберт Шеклі, який написав такий твір, як «Координати чудес». Там земна людина виграє приз, і йому в додаток іде хижак, який буде його переслідувати, доки він не знайде ту саму точку, в якої буде ідеальне життя. Так виклики, які на нас сьогодні сипляться зі всіх боків, і також зомбі-віруси, також <laughs> це саме той хижак, який нас переслідує. Наскільки це ймовірно в реальності, що віруси або бактерії, які протрималися таку кількість часу в мерзлоті, будуть атакувати людство? Ну, це наразі на межі фантастики, бо є реальні віруси, які сезонно нас атакують, які створюють нам хвороби, і це і є той самий виклик, на якому ми можемо тренувати себе, свою свідомість і систему охорони здоров'я, як вона може їх витримувати. А також людей, які на ці виклики готові реагувати. Бо останні події, наприклад, декілька років тому пов'язані з коронавірусом, були саме І тестовим компонентом усвідомлення, що частина людства буде лікуватися не зрозуміло чим, коли будуть предлагати якісь реальні результати праці науковців по типу щеплення, будуть вагатися чи не вагатися. Ну, така доля людства – витримувати ці виклики і йти далі.
Світлано, ви знаєте, вчора просто багато українських юзерів збудилися від цієї новини, і найбільше це було пов'язано саме з геолокацією Сибір. І дехто зазначав, що може наша ситуація з війною в Україні може покращитися, тому що все почнеться саме з російської території. Я розумію, це жарт, але все ж таки, якщо уявити, що та загроза, яку французькі вірусологи обмальовують в новому дослідженні, то все ж таки от пандемічно, як це може розвиватися? Чи насправді місце, географічне місце витоку такого зомбі-вірусу, це і буде місце, звідки почнеться пандемія, і воно постраждає найбільше, ну як, наприклад, Китай, коли з'явився COVID-19.
В природі все продумано і все чітко вираховано. Тому для такого спалаху необхідна кількість самого матеріалу та людина, яка буде тим резервуаром, яка його буде розмножувати. Те, що французькі вірусологи можуть видвигати таку точку зору, що буде щось масштабне і катастрофічне, це може бути тільки припущення, бо реалізація самого факту інфекційного захворювання – це складний шлях, і він відбувається напряму, коли є агент інфекційний і той, хто його сприймає, той, хто дає йому можливість розмножуватися, можливо, за свій кошт, ну, за кошт свого організму і шляхи передачі. Ці фактори ушвидшують передачу будь-якої інфекції, тобто аеро, поїзда, переміщення. Але природа, я все ж таки думаю, вона має свій сенс, якийсь свій сенс тайний, якщо необхідно буде, щоб якась популяційна раса зникла, то в неї знайдеться спеціальний рецептор, який буде сприймати саме цього агента. І так само є можливість, що людина певної раси чи певного генетичного коду буде просто несприятлива до цієї вірусної інфекції, і правило медицини катастроф – 10% все одно залишиться живим.
Угу. Є шанс у людства вижити. Світлано, щодо назви, от зомбі-віруси, чому з точки зору медицини, з точки зору імунології, чому така назва була вигадана?
Ну, ви ж розумієте, що лікарі, науковці, вони мають певне почуття гумору, особливо сформоване професійною діяльністю. І те, що трендово і суттєво відображає перспективи зараження. Тобто, можливо, є таке припущення, що ця вірусна інфекція буде мати саме вплив на нервову систему, яка буде з чимось схожа по дії на таких фантастичних персонажів, як зомбі. Ну, це моє припущення з точки зору гумору і бо все має певний сенс. І нервова система – це те, що керує нами, і те, що допомагає нам виходити зі складних становищ і бути людьми. Тобто, якщо атакувати нашу нервову систему, то, звісно, кожна людина під дією тих впливів на нервову систему може давати не реакції, в яких вона втрачає свою людяність.
Угу. Ну і наостанок, Світлано, що ви зрозуміли з статті французьких вірусологів? Я маю на увазі те, що стосується, власне, екстракції, якщо так можна сказати, цих вірусів. Я так розумію, що вони їх якимось чином вилучили з природнього ареалу їхнього існування, з цієї мерзлоти сибірської в кількох місцях, і пересунули їх, перевезли їх до лабораторії, де вони їх вивчають. А якщо вони їх вивчать, то, можливо, зможуть змоделювати, власне, як ці віруси розмножуються, як вони можуть передаватися і наскільки вони можуть бути загрозливими для людства, ну і для тварин у тому числі, зокрема, тому що знаємо, що багато вірусів саме від тварин передаються до людини, так? Наскільки, чи правильно я от зрозуміла весь цей шлях, чи ні? Чи ці віруси просто це поки що гіпотеза як така?
Насамперед, я не зовсім погоджуюсь з тим, що багато з тваринного світу переходить саме на людей, бо є суто людські, будемо казати так, бактерії і вірусні інфекції, а також є ті ж самі віруси, але модифіковані під вплив саме на тварину. Тому ми ще можемо так якісно існувати з тваринами і одне одного не перезаражати своїми інфекціями. Тобто є якесь розділення. Те, що вони їх вилучили з мерзлоти і перенесли до лабораторії, це каже про те, що вони підтримують ті умови, в яких вони змогли знаходитись. І якщо порушити ці умови, в яких вони знаходились, то, скоріш за все, вони просто не витримають тих умов, в яких реально зараз живе людство.
Тобто вірогідність того, що ці зомбі-віруси зможуть за нормальних умов, чинних, я маю на увазі, на планеті Земля розмножуватися і існувати, дуже-дуже низька. Я дякую Світлані за включення, дякую, що ви були з нами. Світлана Матвєєва, лікар-педіатр, імунолог, співробітник кафедри педіатрії Одеського національного медуніверситету, була на зв'язку з Live Studio. Ну, знаєте, кажуть, що наш імунітет не знайомий з певними інфекціями, він як беззбройний, і тому, власне, ми сильно можемо хворіти, тому розвиваються епідемічні складні ситуації, а почасто і пандемії. З останньою пандемією стикнулася в 2019 році, це був COVID-19. Ну, імунологи дуже обережно ставляться до закликів до зміцнення імунітету. Вони кажуть, що неможливо його зміцнити, бо це не якийсь прилад або м'яз. Але все ж таки завжди рекомендую дотримуватися правильного способу життя. Це точно не буде зайвим. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, будьте здорові.